Sam&Co drivers.
Авто – це друг, комплектації просто жир, вічний кузов, кліренс гарний, міні-джипчик. Трансформація салону просто геніальна. Гарний дизайн, звичайний автомат. Болячки, як завжди, пороги та арки, низ дверей, задня ляда. Майже не знайти, та й не варто. Ціна, якість. Кому що до смаку, звісно. Хто шукає, той знаходить. Цікаво? Тоді поїхали. Вітаю всіх на моєму каналі. Бажаю всім миру та добра. В тяжкий час живемо, тому автомобіль сьогодні це друг, помічник, камера зберігання та будинок на колесах. Він нам дуже допомагає вирішувати купу проблем та задач і є надійним помічником при плануванні переміщень. Вийшов, сів, завів і вперед. Ти незалежний. Тож, сьогодні хочу поговорити про гарні, компактні та недорогі автомобілі для міста і не тільки, як перше авто для початківців та не тільки. Будуть гарні авто. Сьогодні хочу поділитись з вами списком топ автомобілів за адекватні кошти, які можна знайти в гарному стані. Цікаво? Тоді поїхали.
Бажаю всім автомобілів не битих та не фарбованих.
Одразу ж можете натиснути паузу та написати в коментарях, яке у вас авто асоціюється з надійним, компактним, недорогим, як для першого авто, наприклад. І розпочне наш сьогоднішній список Renault Scenic другого покоління, який випускався з дві тисячі третього по дві тисячі дев'ятий рік. З двигунами бензиновими один і чотири, один і шість та два літри, а також були дизельні двигуни один і п'ять, один і дев'ять та два літри. К П П були механічні п'яти та шестиступеневі, автоматичні К П П. Оптимальним варіантом може бути бензинове авто з об'ємом один і шість літра або два літри на механічній К П П, або ж звичайному автоматі, гідротрансформатор. Або ж будь-який дизельний двигун також на механічній або автоматичній К П П на більших об'ємах. Не забувайте перед купівлею зробити гарну діагностику і не будете мати проблем після купівлі. Renault Scenic має суперкузов та є автомобілі до сих пір в рідній фарбі. По зовнішньому вигляду на любителя, звичайно, але трансформація салону просто клас. Кліренс поря-, порядка сто тридцять міліметрів. Також комплектації даних автомобілів є прямо жирнющі.
Ціни на Renault Scenic другого покоління коливаються від трьох тисяч доларів і до семи з половиною тисяч доларів. Гарний та відносно свіжий варіант можна знайти в районі п'яти з половиною тисяч доларів. Автомат та топова комплектація можуть коштувати ще дорожче. Та є з чого вибрати, більше шістсот варіантів автомобілів є в продажі. Далі в списку в нас йде Nissan Note першого покоління, який випускався з дві тисячі п'ятого по дві тисячі дев'ятий рік з бензиновим двигуном один і чотири та один і шість літра та дизельним двигуном півтора літри від Renault. К П П механічна п'ятиступенева та звичайний автомат. Оптимальним вибором буде бензин один і шість літра на механіці або на автоматі, або ж дизель півтора літра на механіці для максимальної економічності. Трансформація заднього ряду на висоті, кліренс порядка ста сорока п'яти міліметрів. Перед купівлею гарно перевірте та поді-, подивіться до слабких місць на кузові, пороги та арки. Ціни на Nissan Note в межах від трьох з половиною до семи з половиною тисяч доларів. Гарний варіант можна знайти в районі шести тисяч доларів. І є вибір на ринку. В продажі більше двохсот пропозицій. Також можете подивитись і в сторону Nissan Tiida, якщо з Note щось не так. Далі в нас йде Opel Meriva A першого покоління, який випускався з дві тисячі третього по дві тисячі десятий рік з бензиновими двигунами об'ємами один і чотири, один і шість та один і вісім літра, а також дизельні один і три та один і сім літра. К П П механічна п'яти та шестиступенева і роботизована. Оптимальним варіантом може бути бензинове авто з об'ємом двигуна один і шість літра на механічній К П П або ж один і сім дизель. Роботизовані К П П особисто я б не рекомендував. А в загальному можна розглядати всі варіанти як двигунів, так і К П П при належній діагностиці перед купівлею. Кузова досить непогані, трансформація салону чудова, кліренс становить сто сорок міліметрів. Ціни на Opel Meriva A коливаються від двох з половиною до шести з половиною тисяч доларів. Гарний та відносно свіжий варіант можна знайти в районі п'яти тисяч доларів. Та є з чого вибирати, трохи більше двохсот вживаних авто є в продажу. Далі в нас йде Ford Fusion першого покоління, який випускався з дві тисячі другого по дві тисячі дванадцятий рік з бензиновими двигунами один і чотири та один і шість літра, дизель теж один і чотири та один і шість літра, К П П п'ятиступінчата механіка та чотирьохступеневий автомат. Також ще є роботизована К П П. По двигунам можна розглядати всі до покупки, а от по К П П кращими варіантами будуть або механічна, або звичайний автомат Aisin в парі з двигуном один і шість літра. Робот я б обходив стороною.
Та гарно перевіряйте авто перед купівлею. Кліренс становить порядка ста шістдесяти міліметрів. Такий собі міні-джипчик. Ціна на Ford Fusion коливається від трьох до семи з половиною тисяч доларів. Гарний варіант коштує в районі шести тисяч доларів. Ринок пропонує нам приблизно двісті пропозицій даних авто. Далі в нас йде Volkswagen Polo четвертого покоління в рестайлі, який випускався з дві тисячі п'ятого по дві тисячі дев'ятий рік з бензиновими двигунами один і два, один і чотири та один і шість літра і дизельні об'ємом один і чотири та один і дев'ять літра. Але їх майже не знайти, та й не варто. К П П механічні п'яти та шестиступеневі, роботизованих К П П, dsg та звичайний автомат. Найкращим вибором будуть бензинові авто з двигуном один і чотири або один і шість літра на механічній К П П або один і шість літра на автоматі. І не забудьте гарно перевірити авто перед покупкою. Болячки авто – це корозія кузова, особливо пороги та арки. Кліренс в автомобіля порядка ста двадцяти міліметрів. Ціна на авто від трьох до семи з половиною тисяч доларів. Гарний варіант може коштувати в районі п'яти з половиною тисяч доларів. один і шість літра на автоматі в районі шести тисяч доларів. На ринку вживаних авто трохи менше двохсот пропозицій. Далі в нас йде Skoda Fabia другого покоління, яка випускалась з дві тисячі сьомого по дві тисячі десятий рік в кузові хетчбек з двигунами бензиновими один і два, один і чотири та один і шість літра та дизельні один і чотири та один і шість літра. К П П механічні п'ятиступеневі та звичайний автомат Aisin. На дорестайлі роботизованих К П П dsg ще не було. Найкращими варіантами будуть бензинові авто з двигунами один і чотири або один і шість літра на механічній К П П або один і шість літра бензин з автоматичною К П П, якщо вдасться такий знайти. Перед купівлею обов'язково гарно перевірте авто. Кліренс становить порядка ста сорока міліметрів, ціни на авто від трьох до семи з половиною тисяч доларів. Гарний варіант може коштувати в районі п'яти з половиною тисяч доларів. Бензин один і шість літра на автоматі ще трішки дорожче. Вибір вживаних авто є, їх порядка ста п'ятдесяти авто в продажу. Далі в нас йде Hyundai Getz першого покоління в рестайлі, який випускався з дві тисячі шостого по дві тисячі одинадцятий рік з бензиновими двигунами один і один, один і чотири та один і шість літра та дизельний один і п'ять літра. Дуже велика рідкість. К П П механічна п'ятиступенева та звичайний автомат на чотири ступені. Найкращим варіантом буде бензинове авто з двигуном об'ємом один і шість літра на механічній або автоматичній К П П.
Хоча двигун один і чотири теж можна розглядати до покупки. Бензин один і один літра та дизель півтора літра дуже рідкісні. Сьогодні це найменше авто у відео. Кліренс становить порядка сто сорок міліметрів. Гарно перевіряйте автомобілі перед купівлею та звертайте увагу на слабкі місця, пороги та арки, низ дверей, кришка багажника та під капотом. Ціни на авто від трьох до семи тисяч доларів, але гарні варіанти можна знайти в районі п'яти тисяч доларів. Вибір вживаних авто на ринку є і їх трохи більше ста п'ятдесяти варіантів. Ну і на завершення Suzuki Swift третього покоління, який випускався з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий рік з бензиновими двигунами один і три, один і п'ять літра та дизельний один і три літра. К П П п'ятиступенева механічна, роботизованих К П П та чотирьохступеневий звичайний автомат, гідротрансформатор. Можна розглядати до купівлі всі варіанти. При цьому зробити гарну діагностику та подивитись на проблемні місця на кузові, пороги та арки. Цікаве авто і на сьогоднішній день. Кліренс становить приблизно сто сорок міліметрів. Ціни на Suzuki Swift третього покоління коливаються від чотирьох до семи тисяч доларів. Гарний та варіант можна знайти в районі п'яти з половиною тисяч доларів. Але, на жаль, вибір авто невеликий, приблизно шістдесят пропозицій авто є в продажі. Але також можна подивитись ще й на Suzuki ес ікс чотири першого покоління з дві тисячі шостого по дві тисячі дев'ятий рік випуску на передньому або ж на повному приводі з бензиновим двигуном один і шість літра на механічній або на автоматичній К П П Aisin. Кліренс аж сто сімдесят п'ять міліметрів. Слабкі місця аналогічні Swift. Ціна за гарне авто в районі шести тисяч доларів. У продажу є приблизно п'ятдесят автомобілів. Ось на такі автомобілі раджу звернути вашу увагу при пошуку автомобіля. Їх можна знайти за адекватні кошти в гарному стані. Відповідно своєму віку, звичайно, бо вони ж не нові. А по цінам то можна знайти і дешевші варіанти, але якщо ви готові миритись з деякими недоліками. Головне, пам'ятайте, хто шукає, той знаходить. А що б з цього списку обрали ви? Чи маєте кращі варіанти? Чекаю відповіді в коментарях. Наступними будуть, е, відео про популярні універсали, топ до п'яти на автоматі, новини автомобільного світу та багато інших відео. Ви також можете написати в коментарях, що ви ц-, що вас цікавить та який би контент ви хотіли дивитись. Але при цьому не забувайте підписуватись та ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А я дякую вам за перегляди, коментарі, лайки та підписки. Якщо відео корисне та цікаве, став лайк та ділись з другом. Бажаю всім миру та добра, всього найкращого і до нових зустрічей!
Sam&Co drivers.